А давайте напечемо домашнього запашного хліба. Для цього нам потрібно чотириста мілілітрів води тепленької, дві чайних ложки дріжджів, дві чайних ложки цукру. Сюди додамо, сюди додамо столову ложку, дві столових ложки муки. Вінчиком розмішаємо і хай дріжджі активуються. Сіль додаємо у муку, хай вони трошки дрожжі настаються, активуються. Сіль додаємо одну чайну ложку в муку. Сіль у дріжджі і в опару не додається, тому що дріждж, е, сіль тормозить розвиття дрожжей. Наші дріжджі вже активувалися. Будемо потихеньку замішувати тісто. Зразу вінчиком. чотири столових ложки постного масла. Масло можна різне додати, і пахуче, і не пахуче. Різне. Все розмішуємо. Якщо дуже липне, можна додати муки. Ну, бажано муку вже більше не додати. Вимісувати, яке є. Ось тісто я вже вимісила, таке воно повинно бути м'якеньке. Домісимо трошки на столі. Ось. Ось таке повинно бути тісто. Воно трошки липне до рук, але не, не зовсім. Тепер положимо його на отстойку. Хай піднімається, підходить. Часочок, подивимося. Будемо дивитися. Раза в два-три воно должно підійти. Накриваємо рушничком і хай собі підходить.